Віталій Литвин, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України, з нами на прямому зв'язку. Наші вітання.
Шановна студія, шановні глядачі, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Почнімо нашу розмову з того, що упродовж, власне, цієї бесіди ми звернемося до аудиторії. Вже зараз на екрані з'явився код ку ар, який можете считати, і саме таким чином це є, скажімо, інструмент для того, щоб підтримати розвідку, зокрема бригаду «Рубіж». Про що йдеться, Віталію? На що цього разу збираємо? Можливо, ви, ви про це краще скажете, ніж я, правда?
Так, дякую, що збираєте, що допомагаєте нам, що долучаєтесь до цих зборів. Зараз, до речі, ще День Конституції. Хочу нагадати про шістдесят п'яту статтю Конституції України, про обов'язки громадян України захищати територіальну цілісність та суверенітет нашої країни. І а саме про збір ми збираємо на Мавіки три Т та еф пі ві-дрони. Мавіки три Т нам допомагають виявляти ворога завчасно, їхні штурмові групи ще до того, як вони добралися до наших саме підрозділів, підрозділів піхоти, які знаходяться безпосередньо на лінії бойового зіткнення, і знищувати їх тими ж самими еф пі ві-дронами, на які громадяни України та наші глядачі можуть задонатити нам на наш збір і ефективно наближати нашу перемогу, і ефективно знищувати ворога і вберігати життя наших військовослужбовців.
Ну, треба сказати, що е, загалом збір стартував, потреба три мільйони гривень, і зараз залишається, ну, треба закрити близько ста тисяч. Тому якщо ви нас дивитесь, будь ласка, долучайтесь, гривня, дві, не має значення, кожен внесок важливий. Пане Віталію, а я вас попрошу прокоментувати зараз оперативну ситуацію у вашій зоні відповідальності, що зараз відбувається на Харківському напрямку.
На Харківському напрямку, як кажуть всі речники, офіційна ситуація досить складна. Противник продовжує проводити штурмові дії як на Вовчанську, так і на Липцях. І найбільша проблема на тому напрямку – це велика кількість керованих авіабомб, які скидає оперативно-тактична авіація, ФАБи п'ятсот, ФАБи двісті п'ятдесят п'ять. Тобто ворог постійно і постійно скидає керовані авіабомби як на Сили оборони України, на взводні ротні опорні пункти, також страждає цивільна інфраструктура, міста, і ми бачимо, що постійно по місту Харкову прилітають нові і нові керовані авіабомби Російської Федерації.
Так, ми сьогодні говорили про цю нову модифікацію. На щастя, та бомба, яка напередодні прилетіла, не розірвалася, але все одно завдала руйнувань, пошкоджень. Це мер міста нам говорив буквально кільканадцять хвилин тому. Якщо говорити про фронт, про те, ну, по-перше, чи е, намагаються росіяни змінити особовий склад, чи, чи, чи доходить до ротацій? Е, ну і, власне, щодо їхньої якісної підготовки, як ви це бачите, бо, ну, очевидно, треба розуміти, на що спроможний противник.
Знаєте, я скажу, противник не те, що проводить ротацію, він проводить постійне поповнення своїх підрозділів, які знаходяться на передньому краю, тому що Сили оборони України дуже ефективно знищують особовий склад противника, і ворог не проводить ротації, а просто постійно-постійно проводить поповнення свого переднього краю та штурмових груп. Наша бригада виконує службово-бойові завдання не тільки на Харківському напрямку, а це ще Куп'янський і Лиманський напрямок. На тих напрямках також штурмові дії не припинялися ні на добу. Кожної доби одна або якраз таки ось хочу додатково нагадати про збір, що ми ворога знищимо ще до підходу до наших підрозділів піхоти, які знаходяться на передньому краї. І тобто штурмові дії відбуваються як на Харківщині, також і на інших ділянках лінії бойового зіткнення.
А загалом, якщо говорити про саме про харківський напрямок, там росіяни тиснуть, ну, двома такими напрямками – Вовчанськ і Липці. Як там зараз? Чи ось ця інтенсивність їхнього тиску, вона однакова, чи не почала зараз спадати?
Зараз, знаєте, тиск не спадає, але інтенсивність штурмових дій ми можемо слідкувати, що вона трохи знизилась. Але цей тиск штурмових дій вони компенсували великою кількістю застосування оперативно-тактичної авіації і завдання якраз таки ударів керованими авіабомбами і великою кількістю артилерійських обстрілів, тобто застосовують велику кількість артилерійських систем і боєприпасів, які в них є, є ця велика кількість боєприпасів і керованих авіабомб. Тому, коли вони не проводять штурми, вони просто знищують кожен населений пункт, кожну ділянку місцевості, ділянку посадки, вони її просто знищують, щоб там не могло існувати щось живе.
Якщо говорити про е, техніку, яку вони використовують, чи змінилося це упродовж останнього часу? Про, про що зокрема йдеться? Ну, ви вже згадали та, про те, які вони е, бомби запускають, наприклад, та, і, і власне це допроваджує до руйнувань. Але щодо е, наземної техніки, скажімо.
Наземну техніку вони насправді на різному, на різній ділянці фронту використовують зовсім різну, зовсім по різній тактиці. Вони використовують як від мотоциклів, є багато відео, як на Куп'янському напрямку ворог проводить штурмові дії за допомогою мотоциклів. Також це було і на одному відтинку фронту, де е, займає лінію оборони наш підрозділ, бригада гвардії наступу «Рубіж». Вони використовують баги, вони використовують легкові автомобілі і бронетехніку, яка в них є штатна, це Б М П один, Б М П два і також танки. Але кожну броньовану техніку вони модернізують, вони обшивають їх сітками, щоб еф пі ві-дрони не могли їх вражати. І тобто, якщо маленький заряд кумулятивний буде, це може навіть врятувати їхню бронетехніку. Тому наші е, умільці, наші виробники роблять ці боєприпаси потужнішими, щоб будь-яка модернізація їхньої техніки була просто неефективна, і наші дрони були більш ефективні, ніж їхня модернізація їхньої техніки.
Менше дев'яноста тисяч залишається зібрати на мавіки та еф пі ві для бригади Нацгвардії «Рубіж», яка в тому числі боронить Україну на Харківському напрямку. Тому дивитесь нас, долучайтеся. Розуміємо, що з фінансами зараз скрутно, але всі разом ми можемо значно більше. Віталію, сьогодні була інформація про те, що е, бійці Нацгвардії збили Су двадцять п'ять на Донеччині іглою. Е, чи залітають російські літаки е, у вашу зону відповідальності?
У нашу зону відповідальності вони так нагло не залітають, тому що працюють наші розрахунки Пе Зе Ер Ка і ігли. Вони так не залітають, але вони скидають якраз таки, вони можуть скидати з великої відстані керовані авіабомби, і на цих напрямках вони користуються якраз таки великою кількістю керованих авіабомб, де застосовується саме наш підрозділ. Але на таке зближення вони останнім часом вже не залітають, тому що вони вже бережуть свою техніку, тому що багато техніки вже за під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації було вже багато їхньої техніки знищено, тому вони її трохи приберігають.
Почули. Дякуємо вам передовсім за, за те, що ви робите, ну і, звичайно, за те, що зараз знайшли час. Ще раз вдячні і з Днем Конституції, ви сьогодні теж про це е, згадали. Віталій Литвин, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Код ку ар далі залишається на екрані. Це означає, що можна донатити, навіть якщо ви переглядаєте нас у записі. Є такий, Є така можливість, така опція, наприклад, на сервісі YouTube. Пам'ятайте, що цей код буде так само активний. Підтримуйте, малих донатів не буває. От знову ви зараз бачите, дякуємо режисерам, вони знову вивели його на екран для того, аби хто раптом не встиг, так і зараз долучився до цього збору.